Ну, а Львів чекає Великодня. Уже цими вихідними усі охочі почнуть шукати в місті писанки. Півметрові символи Пасхи будуть заховані у кав'ярнях, великих магазинах та інших громадських закладах Львова. Хто знайде найбільшу кількість писанок, отримає яйце, але не просте, а справді золоте.
До старту акції один день. Більшість писанок уже готові до схову. Над двома ще фантазують.
Будуть такі ніби візеруночок полосочки помаранчевого, червоного, помаранчевого, червоного. Тобто ще трошки є над чим працювати, але в кінцевому результаті, думаю, вона вийде досить гарно.
Малюю я акриловими фарбами, тобто які добре прикриваються і які при намоченні вони не стираються. Тобто їх можна мити, писанку можна, що хочете з нею зробити.
Від абстрактних елементів до національних мотивів організатори великоднього пошуку підготували 55 абсолютно різних писанок.
Мені було цікаво перенести свій арт-об'єкт на зовсім іншу об'єм, на зовсім іншу фактуру. В принципі, для мене це був свого роду експеримент, і він мені сподобався. <laughs> Я перенесла свій живопис, в мене є така картина «Дегустація світла», власне, на ту писаночку, на ту круглу форму.
Знайшов – дай знати. Учасники акції зможуть долучитися до доброї справи. Великодній квест збирає гроші для малозабезпечених та на купівлю медичного обладнання для дитячої лікарні.
Кожна писанка на постаменті буде її код, і людина, коли знаходить, відправляє цей код. Механіка все прописана і на сайті, і крім того, на сайті буде карта з приблизним розташуванням писанок, там будуть слова, речення, підказки, де можна буде приблизно зрозуміти, де знаходиться писанка.
Шукати писанки будуть до 4 травня. Якщо ж великодній символ побачили саме ви, пишіть смс на номер 212. Найактивніший мисливець отримає в подарунок яйце із справжнього золота. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко.